Компанія DIGITAP була створена в дві тисячі третьому році. На сьогоднішній день компанія займає передові позиції на ринку цифрової трансформації і має високий рівень компетенції в створенні автоматизованих систем оперативного управління виробництвом. Одна з розробок компанії є лабораторна інформаційна система DigitalLAB, що має історію впровадження на багатьох підприємствах східноєвропейських країн. Вашій увазі пропонуємо коротку інформацію з функціоналу системи DigitalLAB. Головна функція лабораторії – проводити випробування і надавати результати різним підрозділам компанії і зовнішнім користувачам. Яку роботу треба виконати, щоб отримати результат і забезпечити його достовірність, і як цей результат доходить до споживача. На початку за необхідності потрібно скласти і затвердити графік аналітичного контролю – ГАК, відповідно до якого будуть виконуватися випробування. Отримавши первинні дані, іноді необхідно провести достатньо складні розрахунки відповідно до актуальних методик, щоб отримати результат випробування. При цьому необхідно враховувати технологічні норми, норми специфікації для визначення сортності продукту, провести перевірку прийнятності результатів. Для забезпечення заданих метрологічних характеристик результатів випробувань необхідно регулярно проводити атестацію обладнання, що випробовується, і повірку засобів вимірювання. Проводить навчання і атестацію персоналу, слідкувати за актуальністю нормативних документів, вести облік реактивів і слідкувати за їхньою якістю і строками придатності. Необхідно також проводити внутрішньолабораторний контроль результатів випробувань і міжлабораторні порівняльні випробування. Далі за результатами випробувань необхідно: один. Зробити і підписати протокол випробувань. два. Зробити сертифікат якості. три. Складати різні аналітичні звіти. чотири. Вести лабораторні журнали. п'ять. Періодично проходити інспекційний контроль для акредитації лабораторії, який вимагає великої кількості звітів. Весь цей громісткий паперовий документообіг веде до великої трудомісткості, низької швидкості обробки інформації і високої ймовірності виникнення помилок. Лабораторна інформаційна система DigitalLAB є рішенням, що дає змогу використовувати ресурси лабораторії значно ефективніше. В цьому ви можете переконатися на наведених нижче прикладах. Управління персоналом. В лабораторній системі є можливість зберігати відомості персоналу, а саме ПІБ, контактні дані, посада, освіта, відомості про стаж роботи, переглядати відомості з навчання кожного співробітника, найменувань атестацій, підвищення кваліфікації, строки навчання і критичність, обов'язковість курсу. Для перегляду даної інформації необхідно проводити наступні роботи в ЛІМС.
Планувати курси, фіксувати найменування теми навчання відповідного курсу, планувати кількість слухачів. Після підтвердження можливості проходження навчання вказати дату події, місця проведення навчання. Потім, після фактичного проходження навчання, необхідно уточнити склад групи слухачів, ввести відомості про документи, що підтверджують навчання, закрити курс або виставити відмітку про непроходження курсу з відповідними коментарями. Облік нормативної документації. В ЛІМС ведеться реєстр нормативних документів, регламентів, стандартів, Д С Т У, Т У та інших, що застосовуються в діяльності випробувальної лабораторії з розбиттям їх на рівні. Здійснюється контроль строків дії документації, архівне зберігання старих версій у відповідності до встановленого терміну. Облік обладнання. В ЛІМС є можливість зберігати всю інформацію про обладнання, а також можна формувати відомості про стан номенклатури приладів лабораторії з вказанням найменування обладнання, типу марки, моделі, найменування виробника, заводського інвентарного номерів, роки випуску, року введення в експлуатацію, місця знаходження, основних технічних і метрологічних характеристик. При цьому обладнання повинне бути включене до засобів вимірювання, випробувальному обладнанню, допоміжному обладнанню або обладнанню для відбору проб. DigitalLAB дає можливість фіксувати повірки і калібрування засобів вимірювань, а також атестації випробувального обладнання, встановлювати для кожної одиниці обладнання статуси: в робочому стані, використовуються в роботі, не в робочому стані, не використовуються в роботі, на повірці, ремонт або підлягає ремонту, підлягає списанню. ЛІМС відслідковує використання атестованого лабораторного обладнання при виконанні випробувань і вимірювань. Передбачений контроль за недопущенням використання неперевіреного обладнання. Введення даних. Введення результатів в систему здійснюється на основі завдань, що представлені списком на екрані, що сформовані за графіком аналітичного контролю або з допомогою застосування функції аналізу за вимогою. Проте є можливість проведення випробування і зовнішнього зразка, і за заявкою. З списку ви обираєте саме ваш зразок і реєструєте його. При реєстрації вводимо необхідні дані, такі як код зразка, за необхідності ставимо пробу на арбітражне зберігання і заповнюємо додаткові поля.
Після реєстрації вводимо результати вимірювань, дані вводяться як в дискретному форматі, так і у вигляді чисел аналогових значень. Після введення даних розрахункові показники розраховуються автоматично. В системі відслідковується відповідність нормам, показується, що відхід від норм показується з знаком оклику, аналогічно і метрологічні дані. Після введення даних ми цей зразок можемо забракувати, авторизувати або зберегти. Авторизуючись, з'являється вікно підтвердження авторизації, де ми перевіряємо востаннє всі наші дані і авторизуємо. Завдання отримує статус «Завершено», а всі показники в статусі «Авторизовані». Після авторизації зміна даних є неможливою. Перейшовши на вкладку «Арбітраж зразків», ми можемо переглянути, які зразки стоять на арбітражі, і так само сформувати протокол випробувань, обравши необхідний зразок. Побудова градуювальних характеристик. Градуювальні характеристики в системі можна налаштувати з допомогою декількох алгоритмів розрахунку за методом одноточкового або багатоточкового градуювання, за класичним методом Гаусса. Відбувається введення даних. Після налаштування характеристики виконуються завдання за градуювальними графіками і формується сам графік. Після побудови градуювального графіка налаштовується методика і при введенні даних в завданнях відбувається розрахунок за градуювальною характеристикою. Формування електронних журналів. Лабораторна система дає змогу створювати перелік журналів, що використовуються в діяльності лабораторії. В подальшому створені журнали формуються автоматично на основі отриманих випробувань і вимірювань. Для цього необхідно обрати необхідний журнал і вказати період. За раніше створеною користувачем формою журналу можна переглядати відомості про якість проаналізованої продукції, в тому числі за журналом можна переглянути статистику за результатами випробувань і аналогічно сформувати журнал з відображенням первинних вимірювань і фактичного результату для кожної методики випробувань. Форма журналу може бути оперативно відредагована користувачем, що має відповідні права. Звітні документи. В LIMS DigitalLAB можна створювати необмежену кількість різних звітів. Приклад. На екрані представлений звіт за кількістю виконаних звітів за користувачами. Налаштування звіту виконується в арм інженера спеціалістами лабораторії. Набір параметрів конфігурування вже визначений розробниками. Користувачу тільки потрібно обрати необхідні атрибути, додати лабораторію, користувача, задати висоту і ширину колонок і так далі.
Після всіх налаштувань формування звітів за обрані періоди будуть доступні призначеним користувачем. Звіти можна зберігати в різних форматах і надсилати поштою. В DigitalLAB можна генерувати звітні документи на основі введеної інформації в модулі DigitalLAB. Звіт по оснащеності засобами вимірювань з вибіркою за визначальними характеристиками. Також можна сформувати перелік методик випробувань, графіки аналітичного контролю, перелік журналів результатів випробувань та інші звіти. Дякуємо за перегляд. Сподіваємося, що вам було корисно та цікаво. Підписуйтесь на наш канал і стежте за оновленнями. Скоро вийдуть нові відео, де ми продовжимо знайомити вас з можливостями та перевагами LIMS. Залишайтеся з нами.